Всім привіт! Адріатичне море. Зараз я знаходжуся на пляжу недалеко від міста Анкона. Тут буквально, може, 15 кілометрів від пляжу. Показую вам міст. Це міст через желізну дорогу, да? Я от показую вам цей мурал. Як почала записувати відео, то часто знімала мурали, і багато моїх підписників, перші підписники якраз були люди, які от підписалися на мурали. Дякую їм. Зараз, напевно, багато вже відписалося із-за того, що в мене тема моїх відео різноманітна. Мій канал про подорожі. Я показую все. Я подорожую, як подорожую. Я відкриваю для себе Італію і ділюся з вами приємними і неприємними моментами, приємними і не дуже приємними враженнями. Так я дивлюся періодично на цей мурал і думаю, що ж хотів показати цим малюнком художник. Морська тема. В углі написано «Чібо», наскільки я розумію, чібо — це їда. Тут, бачите, вінок із мідій, і восхваляється мідії. І в центрі ви можете побачити такий. Спочатку я подумала, що це мордочка тварини, а потім придивилася. Бачите, тут кульок, рваний кульок. Що цим хотів показати художник, Бог його знає. Ну, цікава задумка, як для мене. В цій зоні багато муралів, багато муралів. І часто прикрашають цими муралами школи, шкільна тематика, стаціони. Стаціони переводиться як вокзали. Так я вчора проїжджала один населений пункт, от я завжди в ньому була проїздом. І проїжджаючи біля вокзалу, ЖД вокзалу, я звернула увагу, що дуже гарний мурал при вході в цей вокзал.
Зображені голуби. Ну, я так проїздом тільки мільком подивилася. Дуже гарно. Не знаю, я зараз після того, що побачила, думаю, що, напевно, мені варто буде взяти якось квиток на автобус і поїхати в зону, де розташоване то місто. Подивитися історичний центр цього населеного пункту і підійти і до ЖД вокзалу, записати відео із ЖД вокзалу. Бачите, Адріатичне море. Море по коліно, в прямому смислі цього слова. Тут гарно відпочивати з дітками, бачите, тато з хлопчиком, ще сім'я. Піщаний пляж, тут багато піщаних пляжів. Це я вам показую, що називається вільний пляж. Так, в цій зоні багато пляжів, платних пляжів. Десь, не десь є такі безплатні пляжі, але все чисто. Ви бачите, Сальватаджо – це пункт спасіння, да? Є вода, є душова кабіна. Ось душова кабіна, сам душ, бачите, та чисто, охайно. Ці мури, за цим муром колії железнодорожні. Періодично проходять потяги. Вдалині ви бачите місто, яке зветься Анкона, де я зараз проживаю. Зараз я збільшу зображення. Сьогодні неділя, багато людей на пляжі. Збільшу зображення вдалині в димці ви бачите місто Анкона, можливо, ви зможете розгледіти і сам порт. Я часто знімала відео із порта міста Анкона. Бачите, Анкона знаходиться на таких пагорбах. Ну і багато населених пунктів в цій зоні, зоні Марки, знаходиться якраз на цих пагорбах. Марки — це такі, немає високих гір, є гори, є гори десь саме вище біля 2000 метрів, не такі високі, да? Ну, в основному такі пагорби, тут мало рівнин. Не знаю, чи вдалині ви зможете побачити такий великий контейнеровоз. Я бачу, гружений він стоїть, напевно, чекає свого часу, коли дадуть добро причалити в порт міста Анкона. Не знаю, чи вдалині ви побачите нафтопереробний завод вдалині, в димці, скажімо так. Отакі тут краєвиди. Сьогодні гарний літній день. Як для мене не так жарко, є такий приємний вітерець. Можливо, цей вітерець буде відчутно, буде погіршувати якість відео, іменно звук. Я вже бачила, не перший раз приходить сім'я, да, і чоловік закидає оцю сітку, ловить рибу. Іноді в сітку попадає риба. Проходить потяг, бачите, зовсім поряд. Це регіональний потяг. Регіональний потяг. Таким потягом кілька днів назад я їхала в Пезаро, а потім з Пезаро я добиралася до міста Урбіно, яке хотіла відвідати і зняла відео. Дуже гарне місто, мені дуже сподобалося. Такі місця і міста завжди хочеться повертатися. Все організовано. Варто от, є тут населений пункт, да, це, і от переходячи через міст, попадаєш зразу в супермаркет, є парковочні місця, не знаю, платні <coughs> чи безплатні, і поряд бар, і ресторани, так що все дуже організовано. Зручно тут відпочивати.
Можна приїхати на цілий день, да? От. І прийшовши через міст, до речі, є навіть ліфт, піднятися і опуститися безкоштовний цей ліфт, тому що в деяких місцях є і платні ліфти. Так, в Анконі от ліфт, щоб опуститися до пляжу, до моря, то 1 євро, а тут безплатно. І зразу ж, перейшовши міст, попадаєш в великий супермаркет, а якщо хтось хоче пообідати чи навіть повечеряти, то є бари, ресторани. Все дуже організовано. Так що, чому ні? Це такий економ-варіант. До речі, зупинка теж зовсім поряд. Як тільки переходиш цей міст, там теж в кількох кроках і зупинка. Автобус ходить. Ну, сьогодні автобус, напевно, буде не так часто ходити в неділю. Як правило, менше курсують автобуси. У будні дні набагато більше. Ну, десь, може, прийдеться почекати півгодини на автобус. Так що все організовано. Це такий пляж, ну, як такий відпочинок, скажімо так, економ-варіант. Бо якщо ви захочете там вдалині, зараз я не можу показати, там трохи далі. Трохи далі є платні пляжі, да, можна там замовити місце собі на платному пляжі, да, заплатити за оцю розкладушку, зонт. Ну, це обійдеться вам, ну, десь, ну, саме-саме менше оцей зонт і ці дві розкладушки, якщо двох ви прийдете, це саме менше, напевно, 25 євро на день. Ну, я не думаю, зараз в <clears throat> серпень місяць ціни виросли, можливо, і подорожали. Бачите, оцей хлопець дивиться за порядком на пляжі. Сальватаджо — це спасіння переводиться. Сальваре — спасати. А якщо ви захочете в першій лінії від моря взяти от два лежаки, да, і цю парасоль, в першій лінії вам обійдеться саме-саме дешевше 35 євро. Ну, це десь я того місяця дивилася, ще коли не було такого ж <clears throat> ажіотажу, тому що зараз в серпні місяці це період відпусток і, як правило, ціни космічні. Самі дорожчі ціни на пляжах, в готелях якраз цей місяць.
Таке коротеньке відео, друзі. Надіюся, вам було цікаво. Я розказую про все потрохи. І про подорожі, і про пляжі, і розказую про життя в Італії, все потрохи. Якщо комусь сподобалось це відео, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Обов'язково, кому сподобалось, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал. Буду і надалі розказувати про країну, яка зветься Італія, про особливості життя в цій країні. Бачите, транспортуються буси. Бажаю всім гарного дня і всім добра.